Ну що ж, ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні наша лекція, коротенька лекція, буде присвячена системам лінійних рівнянь. Отже, системи лінійних рівнянь і методи їх розв'язання. І сьогодні будемо говорити саме про поняття про системи лінійних рівнянь. Системи лінійних рівнянь лежать в основі лінійної алгебри. У наступній лекції ми розглянемо основний метод їхнього розв'язання – метод Гаусса. А поки що ми дамо означення і якісь елементарні приклади, як розв'язувати системи лінійних рівнянь та основні означення. Лінійним рівнянням з n невідомими x1, x2 і так далі, xn над полем k. Ну, надалі будемо, щоб голову собі не морочити, вважати, що це поле дійсних чисел. Так? Тобто всі розглядаємо як поле k, це множина дійсних чисел відносно операцій додавання та множення звичайних, які ми вчили в школі, так, і в попередніх лекціях про дійсні числа. Отже, лінійним рівнянням з n невідомими x1, x2, xn над полем K називається рівняння, яке може бути записано ось в такому вигляді: a1x1 плюс a2x2 плюс і так далі, плюс an xn дорівнює b, де відповідно a1, a2 і так далі, an і b елементи поля K. Приклад. Рівняння 4х мінус 5х плюс 2 дорівнює x1 і х2 дорівнює 2 помножити на корінь 6 мінус х1 плюс х3 є лінійними, хоча вони не є записані в такому вигляді. Зрозуміло, що їх можна звести до такого вигляду. Х1 в першому випадку перенісши в ліву частину, так, ну і тут х1 з коефіцієнтом, х3 перенісши так само в ліву частину, воно зведеться до рівняння вигляду 1, так? Але рівняння х1 помножити на х2 дорівнює 6 плюс х1 плюс х2 не є лінійним. Тому що тут є добуток змінних, так? Це вже є рівняння насправді другого степеня. Означення. Системою лінійних рівнянь називається набір з одного чи більше лінійних рівнянь відносно однієї і тієї ж самої множини змінних, ну, наприклад, x1, x2 і так далі, xn. У загальному вигляді система лінійних рівнянь, яка містить m рівнянь з n невідомими, має вигляд ось такий: a11x1 плюс a12x2 плюс і так далі a1 xn, xn дорівнює b1, a21x1 плюс a22x2 плюс і так далі, плюс 2n xn плюс b2, ну і так далі, так, am1 x1 плюс am2 x2 плюс і так далі, amn xn дорівнює bn.
Значить, розв'язком системи лінійних рівнянь 2 називається впорядкована множина чисел S1, S2 і так далі Sn. Як ви бачите, тут є n невідомих, має бути, значить, впорядкований n набір, так? Яка при підстановці в дану систему, відповідно, замість x1, x2, xn перетворює кожне рівняння цієї системи 2 у правильну числову рівність. Тобто вона перетворює її у тотожність. Наприклад, пара чисел 3 мінус 1 є розв'язком системи цих рівнянь. Якщо ми підставимо 3 і мінус 1, 3 мінус 1 буде 2, так? І 3 плюс мінус 1 буде 4. Якщо існує хоча б один розв'язок системи лінійних рівнянь 2, так, то систему 2 будемо називати сумісною. А в іншому випадку, якщо не існує розв'язку, будемо називати несумісною. Ну, сумісні і несумісні системи вам на практичних заняттях покажуть приклади. Сумісна система лінійних рівнянь називається визначеною, якщо вона має єдиний розв'язок. І система лінійних рівнянь, яка має більше одного розв'язку, називається невизначеною. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо систему, яка складається з одного рівняння x1 плюс x2 дорівнює 2, так, вона є сумісною, так, але не є визначеною. Якщо ж ми друге рівняння цій системі замінимо на x1 плюс x2 дорівнює 4, так, то вона буде несумісною. Бо немає розв'язку. Це як там x1 плюс x2 дорівнює 2, x1 плюс x2 дорівнює 4. Що виходить, що звідси, що 2 дорівнює 4? Суперечність. Розв'язати систему лінійних рівнянь означає знайти множину її розв'язків. Тобто, ну, а якщо вона, ви не можете сказати нічого про множину її розв'язків, тобто вона є порожньою, то сказати, що вона не має розв'язків, тобто вона є несумісною. Так? Система лінійних рівнянь А1, 1, x1 плюс А1, 2, x2 плюс і так далі, А1, n, xn дорівнює 0 і так далі, ам1, x1 плюс ам2, x2 плюс і так далі, плюс amn, xn дорівнює 0 називається однорідною. От ви бачите, тут після дорівнює стоїть нулик, так? І зауважимо, що однорідна система лінійних рівнянь завжди є сумісною. Чому? Бо коли ми підставимо замість x і ті нулики, так, то у нас вийде тотожність, так? Тобто, іншими словами, упорядкований n-набір нулів, так, є її розв'язком. Разом з цим вона може бути як і визначеною, так і невизначеною. Якщо впорядкований набір нуликів, так, не є розв'язком системи лінійних рівнянь, то вона називається неоднорідною.
Розв'язування систем лінійних рівнянь з двома невідомими вивчаються в шкільному курсі алгебри. Метод, що там кажуть, метод підстановки, метод додавання рівнянь, так? Для дослідження питання сумісності системи лінійних рівнянь можна використати графічний метод. Приклад. Дослідити на сумісність систему лінійних рівнянь x мінус 2y дорівнює мінус 1, мінус x плюс 3y дорівнює 3. Розв'язок. Розглянемо графіки обидвох рівнянь системи прямокутній декартової системи координат. Добре відомо, що це прямі, які перетинаються. Це шкільного курсу. І точкою перетину цих двох прямих це буде точка з координат 3, 2. Отже, система сумісна, причому впорядкована пара 3, 2 є розв'язком цієї системи. Означення. Дві системи рівнянь називаються еквівалентними, ну або ще їх називають рівносильними, якщо множини їхніх розв'язків збігаються. Тобто кожний розв'язок першої системи є розв'язком другої. І навпаки, кожний розв'язок другої системи є розв'язком першої. Основна ідея при розв'язанні систем лінійних рівнянь – це заміна даної системи на еквівалентну до даної, яку можна розв'язати з якихось міркувань простіше. Наступні перетворення систем лінійних рівнянь називаються елементарними. Тобто ми ведемо такі перетворення, які ми надалі будемо використовувати. Перше перетворення. Перестановка двох рівнянь у системи. Друге. Множення будь-якого рівняння системи на відмінний від нуля елемент поля К. Додавання до будь-якого рівняння системи будь-якого іншого рівняння помножено на довільний елемент поля К. І четверте, вилучення системи рівнянь вигляду 0 дорівнює 0 або приписування до системи такого рівняння. Оці всі чотири перетворення системи лінійних рівнянь ми будемо називати елементарними. Теорема. Елементарне перетворення кожної системи лінійних рівнянь переводить її у еквівалентну систему. Тобто, роблячи елементарні перетворення, ми не змінюємо розв'язки системи лінійних рівнянь. Іншими словами, ми отримуємо еквівалентну систему лінійних рівнянь. Давайте ми це доведемо. Нехай система лінійних рівнянь S2 отримається система лінійних рівнянь S1 шляхом певного елементарного перетворення. Ми доведемо, що кожний розв'язок системи S1 є розв'язком системи S2, і навпаки, що кожен розв'язок системи S2 є розв'язком системи S1. Для перетворень 1, 2, 4 це очевидно. Ну, давайте подивимося. Якщо ми переставимо два рівняння місцями в системі, ну, розв'язки не зміняться. Якщо ми помножимо будь-яке рівняння системи на відмінний від нуля елемент поля К, так само розв'язки не зміняться, так?
Ну, якщо в нас появився рядок 0 дорівнює 0, він ні на що не впливає. Значить, нам залишається тільки довести, що оця операція додавання до будь-якого рівняння системи будь-якого іншого рівняння помножена на довільний елемент поля К не змінює множину розв'язків цієї системи. Так? Скажімо так, іншими словами. Доведемо, що для третього елементарного перетворення якраз система розв'язків не змінюється. Але спочатку зауважимо, що елементарні перетворення систем лінійних рівнянь оборотні. Це означає, якщо ми з деякої системи S1 шляхом елементарного перетворення отримали систему S2, то існує елементарне перетворення, яке переводить систему S2 назад в систему S1. Це означає, що нам достатньо довести, що розв'язки системи S1 є розв'язки системи S2. Ну або розв'язки системи S2 є розв'язки системи S1. І не треба двічі доводити одне те ж саме. Нехай тепер ми припустимо, що система S1 має вигляд 2, так? Це система ось лінійних рівнянь A1, 1, x1 плюс A1, 2, x2 плюс і так далі A1, xn, xn дорівнює b1, a2, 1, x1 плюс a2, 2, x2 плюс і так далі, плюс a2n, xn дорівнює b2 і так далі, am1, x1 плюс am2, x2 плюс і так далі, amn, xn дорівнює bn. А система S2 відрізняється від системи S1 лише ітим рівнянням, яке має вигляд. Значить, АІ1 плюс С АJ1 помножити на X1 плюс АІ2 плюс С АJ2 X2 плюс і так далі, АІН плюс С ААJN на XN дорівнює B І Т плюс С Б J. Тобто, іншими словами, ми до ітого рівняння додали йоте рівняння помножене на якесь число c з поля К. Тобто, далі ми уявляємо поле К, це поле дійсних чисел. Тоді, якщо S1, S2, Sn є розв'язок системи S1, тобто ми отримали ось такі тотожності, що A1, 1, S1 плюс A1, 2, S2 плюс і так далі, A1, N, Sn дорівнює B1, A2, 1, S1 плюс A2, 2, S2 плюс і так далі, A2n, Sn плюс дорівнює B2 і так далі, AM1, S1 плюс AM2, S2 плюс і так далі, плюс AMN, Sn дорівнює BN, так, то впорядкований набір S1, S2 і так далі, Sn задовольняє і ось таку рівність, так?
Що А і 1 плюс С А J 1 на S1 плюс А і 2 плюс С А J 2 помножити на S2 плюс і так далі, плюс А і N плюс С J N помножити на Sn дорівнює BI плюс C на BJ. А отже, є розв'язком системи S2. Оскільки елементарні перетворення оборотні, то і навпаки кожний розв'язок системи S2 є розв'язком системи S1. Ну ж, тобто ми отримали, що системи S1 і S2 є еквівалентні, що і завершує доведення нашої теореми. Нехай маємо систему лінійних рівнянь 2, так, знову систему А1, 1, X1 плюс А1, 2, X2 плюс і так далі А1n, Xn дорівнює B1, А2, 1, X1, А2, 2, X2 плюс і так далі А2n дорівнює Xn B2, АМ1, X1 плюс АМ2, X2 плюс і так далі АМН, Xn плюс BN. Випишемо коефіцієнти цієї системи в таку таблицю, яку називатимемо матрицю коефіцієнтів головної чи головної матриці цієї системи. От ми виписали всі коефіцієнти, так? А1, 1, відповідно, А1, 2 і так далі, А1N, так, А2, 1, А2, 2, А і так далі, А2N, ну і останні АМ1, АМ2, так, відповідно, АМН, так. І розширена матриця системи відрізняється від головної тим, що додатково виписаний також і стовпець вільних членів. Стовпець вільних членів прийнято відокремлювати від головної матриці вертикальною рискою. Ми мали ця матриця, так, головна матриця і стовпець вільних членів. Ось ми переписали B1, B2 і так далі. Приклад. Розв'язати систему лінійних рівнянь. Ось ми маємо. Розв'язок з останнього рівняння однозначно ми знаходимо, що z дорівнює 2, так? Тоді з другого рівняння ми знаходимо, що y дорівнює 5 мінус z, так? Мінус 3z дорівнює мінус 1. А з першого, що x дорівнює 2 плюс y плюс z, ну, відповідно, ставивши дорівнює 3. Отже, ми маємо відповідь, що розв'язком цієї системи буде впорядкована трійка 3 мінус 1, 2. Приклад, розв'язати систему лінійних рівнянь. Ось таку x мінус y мінус z дорівнює 2, 3х мінус y плюс 2z дорівнює 16 і 2х мінус y плюс z дорівнює 9. Розв'язок. Спробуємо за допомогою елементарних перетворень звести дану систему до так званого трикутного вигляду. Тобто до такого вигляду, який було в попередньому прикладі. Тобто, щоб ось чому трикутник ви побачите потім, коли будемо розглядати метод Гаусса.
Від другого рядка віднімемо потроєний перший рядок. А від третього рядка подвоєний перший рядок. Значить, і отримаємо. Перший залишаємо на місці, якщо від другого рядка відняти потроєний перший, так, відповідно, 3х відняти 3х, мінус 3y відняти мінус 3y, так, і 2z відняти мінус 3z, це буде просто 5z. Ну, відповідно, 16 відняти 3 помножити на 2, це буде 10. Ну, відповідно, ті ж самі дії ми виконали з третім рядком. Від третього рядка відняли перший помножений на 2. Вийшло, що у нас y плюс 3z дорівнює 5. Далі поміняємо другий та третій рядок системи місцями. Ну і зразу ж ми отримали, що з третього рядка ми маємо, чому дорівнює z, z дорівнює 2, так, підставляємо z дорівнює 2 в другу систему. І далі підставляємо z дорівнює 2 і y дорівнює мінус 1, так, якщо ми знайшли вже y, так, в першу систему, і знаходимо, що x дорівнює 3. Ну і відповідь ми отримали ось таку. Ну що ж, на цьому я завершую мою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. До побачення.